Канони існують для того, щоби одного разу бути порушеними. І нехай у середньовіччі за традицією використовували темперу, фарбу, яка надає полотна матовості. Нехай ще не прийнято зображувати людей у повсякденній обстановці, без жодного зв'язку із релігійним сюжетом. Фламандський живописець Ян ван Ейк кидає виклик традиціям, які вже склалися, і за допомогою нової техніки олійного живопису створює унікальний для європейського мистецтва п'ятнадцятого століття портрет подружжя Арнольфіні. На перший погляд, це була просто побутова сцена. Звичайні люди у скромній обстановці бюргерського будинку. Але чому так урочисто нерухомі їхні пози та серйозні обличчя? Чому права рука чоловіка застигла, ніби він вимовляє клятву? Ніби звичайна жанрова сцена виявляється завданням із багатьма невідомими. Щоби його вирішити, почнемо із передісторії. У тисяча чотириста двадцятому році представник торгового будинку Медичі купець Джованні Арнольфіні приїхав в Брюгге. При дворі герцога Філіпа Доброго він познайомився з художником Яном ван Ейком. Можливо, Ван Ейк написав цю картину в якості весільного подарунка Арнольфіні та його нареченій Джованні Чеамі. Що ж ми бачимо на цьому полотні? У цю хвилину в будинку Арнольфіні, ймовірно, відбувається урочиста церемонія укладання шлюбу. Засвідчити цю важливу подію і запросили Ван Ейка. Можливо, вперше в історії живописне полотно виступило в ролі юридичного документа. Але ось парадокс: в кімнаті двоє, а в дзеркалі четверо. У чому ж річ? Пояснення знаходимо у напису на стіні. Ян ван Ейк був тут. Художник і ще хтось невідомий відображаються у дзеркалі, тому що спостерігають за тим, що відбувається. І ми ніби стоїмо поряд з ним, на порозі будинку Арнольфіні. Щоби досягти повної ілюзії реальності, Ван Ейк хотів використати м'які кольорові переходи. Але традиційна темпера, матова фарба на основі яєчного білку, не дозволяла це зробити. Тоді живописець застосував у якості розчинника горіхову олію і отримав приголомшуючий успіх. Олійні фарби накладалися тонким прозорим шаром та дозволили ретельно пропрацювати деталі. А якщо нанести фарби кінчиком тонкого пензля, складався ефект мерехтливих відблисків.
Коли відкрив секрет олійних фарб, Ван Ейк зміг творити дива. На портреті подружжя Арнольфіні, як в магічному дзеркалі, закарбувалася реальна мить. І кожна річ має свій символічний зміст. В люстрі, не дивлячись на ясний день, горить свічка, символ всюдисущого ока Божого. Собачка означає вірність. Зелений колір сукні – весну та любов. Чотки кажуть про благочестя, домашні туфлі – про затишок, мітла – про порядок в домі та душевну чистоту. Ліжко – місце появи на світ та уходу з життя, а також шлюбне ложе. Різна фігурка може символізувати святу Маргариту або святу Марфу, і та, і інша були покровительками жінок, які народили. Яблуко нагадує про гріхопадіння. Екзотичний для тодішньої Європи апельсин говорить про те, що гріховні захоплення очищуються у християнському шлюбі. Отже, сцена, що розгорнулася в будинку Арнольфіні, тепер стає абсолютно зрозумілою. Так само, як і на перший погляд незрозумілі символи. Тим не менше, у нас немає повної впевненості в тому, що Ван Ейк зобразив саме церемонію укладання шлюбу. Існують й інші версії. Оскільки мужчина подає жінці ліву, а не праву руку, можна припустити, що перед нами не наречені, а подружжя. І це не укладання шлюбу, а сімейний портрет. Існує ще одна версія. Під іменем Арнольфіні живописець міг зобразити себе і свою дружину. Насправді, у рисах жіночого обличчя можна уловити певну схожість із Маргарет ван Ейк. Але на можливому автопортреті Ван Ейка ми бачимо зовсім інше чоловіче обличчя. Є й більш сміливе припущення. Художник зобразив не подружню пару, а хіроманта та вагітну. По її відкритій долоні він передбачає долю майбутньої дитини. Ця версія може здаватися найбільш переконливою. Ми ясно бачимо, жінка чекає поповнення у родині, але знову ми ризикуємо помилитися. Виявляється, вип'ячений живіт – це потворна середньовічна мода. Навіть у Єви у гентському олтарі така ж сама С-подібна фігура. Вважалося, що великий живіт свідчить про благополуччя та багатство. І все ж таки, хто зображений на картині, відомій як автопортрет подружжя Арнольфіні? Ще й досі це питання залишається відкритим.
Не підлягає сумніву лише той факт, що один із винахідників техніки олійного живопису, фламандський художник Ян ван Ейк, за допомогою нових фарб створив дивовижний яскравий світ, витончене та точне відображення дійсності.